Зняте відео датується 13 березня 2014 року. Цей день в Україні запам'ятають назавжди. Тоді в Донецьку на площі Леніна у самому центрі міста внаслідок конфлікту між місцевими майданівцями і проросійськими мітингувальниками загинула людина. Хлопця звали Дмитро Чернявський, йому було 22. Він працював прес-секретарем місцевого осередку партії «Свобода» і помер від ножових поранень. Це офіційно визнана загибель. Активісти ж заявляють про щонайменше дві смерті. Рідню іншого вбитого, кажуть майданівці, просто залякали, і вони не стали заявляти про це публічно. Міліція через 2 тижні звітує про розслідування. Одна людина в СІЗО, двоє під домашнім арештом, ще двоє під підпискою про невиїзд. У свою чергу активісти Донецької самооборони, що в ту ніч охороняли учасників мітингу за єдину Україну, називають міліцейське розслідування мильною бульбашкою. На думку самооборонівців, люди в погонах не шукатимуть справжніх винуватців смертей. Винними ж зроблять саме активістів. В підтвердження вказують на допис, який з'явився на сайті Донецького управління МВС. Під заголовком «Увага! Встановлюються правопорушники» міліція розмістила десятки фотографій самооборонівців. Один з героїв міліцейських фото Артем Фурманюк, журналіст, який активно підтримував Майдан в Донецьку, зараз вимушений приїхати в столицю, щоб привернути увагу до справи, яку, як він вважає, можуть сфабрикувати проти активістів. Фурманюк розповідає про непоодинокі виклики самооборонівців до міліції для опитування. Каже, ці розмови вкотре підтверджують його побоювання.
Милиция интересовалась прежде всего не тем, кто избил потерпевшего, покажи его на фотографии, таких вопросов задано не было. Интересовались они целиком и полностью только тем, кто был с тобой рядом, кто входил в самооборону, как она организовывалась, покажи, кого знаешь на тех-то и тех-то фотографиях.
Самого Фурманюка до міліції не викликали. Про опитування він знає зі слів товаришів. Втім, у Донецьку журналістам Радіо Свобода вдалося поспілкуватись з активістом самооборони, якого допитували правоохоронці. Чоловік відмовився показати обличчя через погрози йому і родині. Каже, напряму в міліції на нього не тисли, у злочинах не звинувачували, але й про реальних винуватців не дуже питали. Натомість називали майданівців провокаторами.
Було питання такі, що навіщо ви дратували росіян? Навіщо ви спровокували цю бійку? А я питаю, а як ми спровокували? Ну ви ж кричали гасло «Слава Україні». Це ж провокаційне гасло, що ви не знаєте.
Самооборонівці викликають в міліцію не на допит, а тільки щоб опитати. У такому разі людина не отримує жодного процесуального статусу. Вас не визнають ані потерпілим, ані підозрюваним. І саме у цьому криється небезпека, пояснює юрист.
Такі особи, які опитують, це не дуже гарний знак, оскільки опитують, ну, заздалегідь опитують тих людей, яких в майбутньому, скоріш за все, їх їм пред'являть підозру.
В донецькій міліції підозри активістів спростовують. В прес-службі обласного управління пояснили, що на фото, попри допис на сайті, зображені не правопорушники.
Фотографии, которые с видео восстановлены, это для того, чтобы люди, которые там находились, мы могли восстановить картину произошедшего. Мы никого не называем там преступниками еще, мы просто ищем свидетелей.
А тим часом донецька прокуратура порушила кримінальне провадження за фактом службового недбальства з боку міліції, яка допустила різанину на площі Леніна 13 березня. Лев Костек, Валерія Дубова, Радіо Свобода, Київ, Донецьк.